Фарбувальний апарат високого тиску. два кіловати. Фарбує даже густою фарбою, прямо з відра. Якісно вкладає, можна даже відповідальні роботи. двісті двадцять бар, десять метрів шлангу. Під тиском фарба не відлущується. Фарбує як під лінієчку. Дивіться, який тиск. Дуже економний. Покриття як заводське. В комплекті подовжувач, якісний розпилювач. Фасади будинків, внутрішні роботи, наружні роботи. Все пофарбує, любу фарбу тягне, прямо з відра. Професійне обладнання ніколи не підведе. Ви просто закохаєте свою роботу. Результат вас перевершить ваші очікування. Ніколи компресорним так не пофарбуєш. Економте час, фарбу та гроші. нуль шістдесят вісім двісті двадцять чотири шістдесят вісім шістдесят чотири. Замовляйте якісне фарбування. Є новенькі апарати від двохсот двадцяти вольт, а також від акумулятора. Встигніть, будь ласка, кількість обмежена. Замовляйте трошки завчасно, щоб ми встигли вам відправити.